Друзі, вітаю! Я щойно приїхав від громадської організації сто відсотків життя, місто Львів, вулиця Залізнична, сім, де перебувають переселенці з Херсонщини. Передав ваші всі вітання, всі ваші подарунки, речі. Також на зібрані кошти в сумі чотирнадцять тисяч. Я поїхав, дізнався, що їм необхідно саме, і придбали ми сто вісім пар шкарпеток, двадцять пар, двадцять п'ять пар кросівок і також сто п'ятдесят шість пар, не пар, білизни <laughs> штук. Ось. І також час гарно провів там з дітками. Там дітки є три роки, п'ять, сім, десь дев'ять чи десять. Пообіцяв, що звожу їх на рибалку цього тижня. І ось в подальшому ви побачите відео цих дітей. Дякую вам.
З перших днів війни благодійна організація сто відсотків життя місто Львів відкрила прихисток для переселенців. І наразі в нас проживає сто десять людей в нашому шелтері сто відсотків життя. Люди приїжджають, приїжджають до нас з різних куточків України. Харків, Запоріжжя, Херсон. Зараз ми прийняли людей з евакуаційних поїздів з Херсону. Люди приїжджають з дітьми, з маленькими сім'ями, хтось по одному, хто як зміг до нас доїхати.
Звати Георгій, мені е, ну, я приїхав з, з Краматорську Донецької області. Ходили в ліс, і ми побачили там, ну, з, як не окупантів, а як їх сказати ще?
Ворогів?
Та, ворогів, ось.
Наркоманів.
Тобто ти бачив ворогів?
Ми, та, ну, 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 вони там,
Наркоманів.
То вони по вулиці.
та, вони в лісу там. Ми пішли, та, я, тато та мій брат, ми пішли гуляти. У нас там був ліс новий, там всякі там парк там був, але він закрився.
Угу.
Я не знаю чому, але він закрився. І ми йдемо і бачимо, ну, так, знаєте, в лісу ж там все закри, ну, прикрито все кущами, цим. Я, і ми йдемо, ну, спілкуємося і бачимо, що, ну, чуємо, що щось шурде там, знаєте, як, ну, ну, як кіт пробіжався. Ми подумали, що це кіт, ми пішли далі.
Угу.
Потім ми побачили, що хтось, ну, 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 хтось, ну, спілкується тільки не по-українськи, а по-російськи. Ми подумали, що там люди, наркомани, там алкаші сидять.
Угу.
Ну, не, там було на формі, я побачив, що тут було З написано.
Угу. Угу.
Ти налякався?
Ну, ну, ну як сказати, налякався. Я, як, я, ну, я, я був в шоці, тому що як в лісу там окупанти роблять. Я, я не знав. Ну, ось і ми якось. Ми, нам казали всі, типу, що ми не розказали, що там в лісу там були ці окупанти, там передали, передали, друг другу передали, і дійшли, дійшло це до воєнних. Якось, ну, якимсь чином. І ось вони, і ось потім я, е, ну, вже, вже пройшло, ми прийшли додому, я сів, і там в тиктоці там показували, що в лісу знайшли тих окупантів. Ну, вони ж наші українські, вони ж не будуть їх розстрілювати, як окупанти всіх цих. Вони їх взяли в плін і почали, типу, розпрашувати, де ще ваші, цей. Ну, я був за себе дуже доволен, тому що я е, ну, якось спав, спас чуть-чуть, е, трошки е, людство якось, ну, щоб російське.
Там прилітало частенько, і е, воно падало все. І нам стало страшно, ми поїхали. Тут ще у нас були справи.
Летают ракеты. А как ты у нас тут такая дорога. Как-то страшно было.